Біологія, 9 клас. Урок 8. Поняття про перетворення енергії в біологічних системах. АТФ. Сукупність реакцій синтезу, які забезпечують розвиток клітин та організмів, поновлення їхнього хімічного складу, називають пластичним обміном. На здійснення цих процесів витрачається певна кількість енергії. Процеси розщеплення складних речовин до простіших супроводжуються виділенням енергії. Їх називають енергетичним обміном. Процеси синтезу потрібних організму сполук і процеси їхнього розщеплення – це різні сторони єдиного процесу обміну речовин і перетворення енергії в живих організмах – метаболізму. Завдяки процесам обміну речовин і перетворення енергії забезпечується підтримання гомеостазу за зміну умов навколишнього середовища. Для організмів, які населяють нашу планету, основним джерелом енергії є сонячне світло, завдяки якому задовольняються їхні енергетичні потреби. Організми, які здатні синтезувати органічні речовини з неорганічних, називають автотрофами. При цьому одні з них здатні до фотосинтезу, їх називають фототрофними. До них належать зелені рослини та деякі бактерії. Енергію світла, яку вони вбирають з довкілля, ці організми використовують для забезпечення власних процесів життєдіяльності, або ж накопичують її у вигляді енергії хімічних зв'язків синтезованих ними сполук. Інші автотрофні організми для синтезу органічних сполук з неорганічних використовують енергію, яка вивільняється під час здійснення хімічних реакцій. Їх називають хемотрофними. Гриби, більшість тварин і бактерій належать до гетеротрофів. Для них джерелом енергії є органічні сполуки, утворені іншими організмами. Ці органічні сполуки вони отримують з їжею. Існують і міксотрофи – організми зі змішаним типом живлення. Такі організми здатні не лише синтезувати органічні сполуки з неорганічних, а й поглинати готові органічні речовини. АТФ та її функції. Аденозинтрифосфатна кислота АТФ – сполука, яка за своїм складом є нуклеотидом. Молекула АТФ складається із залишків азотистої основи, пентози та трьох залишків ортофосфатної кислоти. Ця речовина має незвичні для інших органічних сполук хімічні властивості. Це два високоенергетичних хімічних зв'язки, які виникають між послідовно розміщеними залишками ортофосфатної кислоти, у яких запасається значна кількість енергії. Якщо за участі відповідного ферменту відщеплюється один залишок ортофосфатної кислоти, то АТФ перетворюється на аденозидифосфатну кислоту АДФ. При цьому звільняється близько 42 кДж енергії. Якщо ж відщеплюється два залишки молекул ортофосфатної кислоти, АТФ перетворюється на аденозинмонофосфатну кислоту АМФ. При цьому вивільняється 84 кДж енергії. Енергія, яка вивільняється в процесі розщеплення молекул АТФ, використовується для синтезу потрібних організму сполук, підтримання певної температури тіла, забезпечення інших процесів життєдіяльності.